І так, субота, виходить, у мене по плану мав би, мало би бути е, нове відео на Ютубі, но е, раніше я не зробив, так сказати, не зазняв нічого. Тому е, треба якось виходити з цієї ситуації і знімати якесь відео. Тому сьогодні розберемо мою угоду, там, де я ну, зробив декілька помилок. Но перед тим а, вийдемо чуть за межі бінарних опціонів і скажу, що от починається чемпіонат світу а, зовсім скоро, і є фан-токени збірних, які вже а, дали по п'ятдесят-сто відсотків профіту. Тобто ти міг а, там закупити, допустим, а, днів так, хай буде десять тому, вони там коштували одна ціна, да? А зараз вони дали вже п'ятдесят-сто відсотків профіту. А, при тому, що там біток сам а, падає. От, і зараз є також токен, получається, Бразилії. А як на мене, він трошки недооцінений в ціні, тому що він коштує тільки один долар. А в той час, як інші токени коштують той самої, допустимо, Португалії, коштує там вісім, по-моєму, Аргентини, по-моєму, також. Я думаю, що Бразилія буде тащити в цьому чемпіонаті світу. І їхній токен мав би рости, як на мою думку. Тому що, получається, ну, їхні токени, я думаю, їхніми токенами використовують їхні фанати. Тобто купляють ті токени і потім за токени вже купляють, там, допустимо, квитки на матч, там, і різні штучки. Ось, зараз графік виглядає а, саме ось такий. В цілому від, від мінімуму ми вже дали сто двадцять відсотків, ну, тобто це хороший результат. Но зараз от я ось тут прикупив а, певну кількість і розраховую на те, що ми дамо ще, ну, хоча б п'ятдесят відсотків, щоб я фіксанув профіт. А як буде по факту, не знаю, можливо, ми взагалі е, звідси сходимо, я не знаю, на нуль тридцять три, на мінус вісімдесят, шістдесят відсотків. Всяке може бути, це крипта. Но я якби розраховую на те, що буде ріст. Якщо не буде, нічого страшного, там, не знаю, втрачу, ну, це не так сильно страшно. А, так ось, от, Аргентина, їхній токен, ви бачите, скільки він коштує, ну, вісім, вісім, получається, доларів. Він від свого мінімуму також дав Ну, сто відсотків. Получається, ну він коштує вісім доларів. А цей, получається, шість по Португалії. Да, є ще один нюанс, тому що токен Бразилії не є а, на Binance, тому самому в цей час, як Португалія і Аргентина, вони є на Binance. Можливо, це також впливає якось на вартість токена. Ну, подивимось. Я купив по, получається, по один нуль один крапка нуль шість і розраховую на те, що він виросте до один і шість. Там я вже поставив на біржі Gate, получається, лімітку, ну, лімітний ордер на продажу. Як тільки ціна е, дійде до, е, до цього рівня, в мене він зразу спрацює і продасть токени. Так, а тепер давайте перейдемо до бінарних опціонів. От е, коли це вчора, виходить, да? Я аналізував канадський долар єна, і тут от зараз я дивлюсь, і зараз в мене зовсім інше бачення, ніж вчора. А вчора я бачив рівень підтримки, я бачив, що впевнений, ну, тобто від рівня підтримки йде впевнений рух вгору, а що ніби ми досягаємо області опори, і у нас просто відбувається відкат ось тут, і ми далі ось тут по тренду рухаємось на повишення, і як мінімум маємо дойти до області об'єму максимального. Но зараз а, я бачу ситуацію зовсім іншу. А, тому що, так, давайте колір інший візьмемо. Да, в нас є ось тут область, получається, підтримки, від якої йде впевнений рух. Но є ось така штучка, як пониження локальних мінімумів. Тобто в цей раз, в цей, ми навіть не оновили там, чи навіть не підійшли до ось цього, получається, максимума. І в нас ось тут було теж таке стрімке падіння, і яке було пробити, тобто ми пробили ось цю область, получається, ось тут підтримка, ми її пробили, і зараз це вже опора. І от я бачу, що ось тут був певний рух від опори, ось тут була реакція. Да, ось тут ми вже підійшли прям вплотну, но, но в нас в подальшому є хороші рівні для перекриття. Тобто в нас є максимальний об'єм, і в нас там, допустимо, є ось цей рівень внизу. У нас немає от якихось таких серйозних рівнів, от, тому що вони знаходяться, ну, плюс-мінус тут, ну, там хай буде ось тут знаходиться такий більш-менш е, серйозний рівень. А ось тут, ну, це просто такі локальні рівні, які, в принципі, можуть бути пробиті. І тут краще було би входити на пониження, на пониження і відмічати собі рівні для перекриття, ну, тобто максимальний об'єм там і тут також. Но мені чомусь здалося, що тут ціна буде рухатись вгору. Ось я собі ось так понаставляв рівні. Ну, в принципі, ось цей досить такий непоганий рівень, тому що ось тут була реакція, тут, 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 тут. Но, но дивіться, який е, був рух вниз після того, як ми досягнули ось цю область. Так само тут сильний рух, відкат, далі на пониження. А, тому тут можна було би зайти на пониження якраз ось від цього рівня. Далі у нас є ось тут рівень і вже, виходить, десь ось тут також є об'ємчик. На пониження по ось цьому, получається, трендовому русі вниз. Так, ну, я відкрив основу, получається, в мінус, відкрив перше перекриття, получається, від цього рівня. А воно також закрилось в мінус. Я дочекався відкату. Ну, просто, Ростик, ну дивись, ну дивись, який впевнений рух вниз. Куди ти відкриваєш на повищення? Ну, дивись, минулого разу ось такий рух, він просто, ну, легко пробив ось цю область, і тут вже була ось така ситуація. Ну, тут також, ну дивись, який впевнений рух. Одна, дві, три свічі. Впевнені, впевнені свічі. Куди ти відкриваєш на повищення? Куди ти відкриваєш на повищення, ти мені скажи. Ну і, звичайно, перше, получ... О, ні, друге, получається, коліно закрилось в мінус. Я пам'ятаю, пізніше, там, чи деякий час, я відкривав вже, получається, десь ось тут угоду на пониження, тому що ціна впала, і був ось, ось такий відкат до об'ємчика. Я тут відкривав, получається, вже на пониження, і вона в мене зайшла, получається, в плюс. Так, ось таке відео. А, сьогодні воно, воно зразу, відразу вийде, якщо, звичайно, я встигну змонтувати його до того, як виключать світло, тому що по Україні виключають світло. А, так що на цьому поки що все. І, як то кажуть, до нових <laughs> зустрічей.